Якщо ти не чіпаєш адміністрацію, не чіпаєш її фінансові потоки, не цікавишся ними, да? Не висвітлюєш них, ти ніколи не зустрінеш якийсь конфлікт з адміністрацією. Ніхто не викликає його в кабінет і не каже, не роби цього. Що вони бояться. Привіт, мене звати Артем. Я закінчив НАУ два роки тому на спеціальності журналістика. Корупція, рівень студент-викладач. Почнемо з цього. Це перше, з чим ти знайомишся, в принципі, як в студентському житті. Ну, от я так думав. <laughs> Але насправді на моєму факультеті не було зовсім цього взагалі. Тобто, коли ти от з глибинки, ну, грубо кажучи, да, їдеш в Київ навчатися і думаєш, що ти будеш платити з сесії і так далі. Тобто я теж так думав, але насправді, ну, я цього не зустрів. І я майже не чув про це в інших факультетах. Тобто це такий маленький міф. От де я познайомився з корупцією в університеті, навіть я би сказав, що це така трохи гібридна тема. Тобто там не гроші були, а такий договорнячок маленький. А це гуртожитки. Так як гуртожитки в НАУ не так багато, тобто місця, місця треба більше, іноді виходить, що треба домовитись, щоб тебе поселили, або домовитись, щоб тебе поселили в кращу кімнату. Починається з банального, тобто ти там можеш занести ну, якийсь коньяк, я не знаю, там цукерки, щось таке. Іноді, коли питання занадто принципове для команди або для адміністрації в деканаті, треба вже, скажімо так, гаманець доставати. Тобто розцінки бувають різні. Я чув і про сто доларів, і про двісті доларів, просто щоб тебе поселили в кращу кімнату. Плюс студенти дуже мотивовані, тобто вони самі шукають це. Є завжди спрос, буде і предложення, якщо так говорити. А, але теж я би не сказав, що це повально. Тобто це такі один, одинокі випадки. Там один з десяти, один зі ста. В більшості це все нормально, все як треба. Коли я тільки вступав, ну, я просто йшов і на місці того будинку була яма, котлован. От коли я закінчив університет, там величезний будинок з'явився. Тобто на моїх очах побудувалася одна із цих от многоетажок Луцька. Я перші два курси навіть не вникав про це взагалі. Тобто мені було не цікаво, я займався своїми справами, навчався, тусив і так далі. Але потім, так як я почав більше займатися студентським життям, тобто цікавитись, як воно що, я зрозумів, що у нас тут є купа територій, і наш ректор хоче її забудувати. Тобто просто використати. Ну, це, це пряма корупція. Він от бачить, що є Територія, її можна, наприклад, використати. Та? Університет її не використовує. Чому? Тому що у самого, ну, ректора немає цілі покращити університет. Тобто в нього є ціль збагатитись. Особисто там, або його сім'ї, е, чи так далі. Тобто всі знають, що він пов'язаний з цим напряму. Тобто я чув, що там у нього в самого декілька квартир в цьому будинку. Він якраз цей, цей будинок, до речі, біля мого корпусу, біля мого корпусу. Тобто в нього, в нього декілька квартир, там, у його родичів там квартири, у деяких його наближених працівників, потрібних, да, працівників, там є квартири. Тобто там не використовується напряму гроші-гроші, але через схему, що нібито університет дав дозвіл побудувати цей будинок, а цей будинок дає квартири університетським співробітникам, правильно? Ну, ректор же теж співробітник університету. Він таким образом обійшов. Тобто, з точки зору закону все правильно. Но по факту це корупція. Тобто він домовився, що будинок буде побудований, і за це йому там п'ять квартир чи шість, правильно? І так само його родичам, які теж працюють у НАУ, це така цепочка. Тобто, ну, я був розчарований схемами, які вони придумали, тому що це досить елементарно. Тобто, от, мене здивувала корупція в НАУ на рівні університету тим, що вона досить е, тупоголова. Тобто, якщо людина хоче розібратися, як це, це очевидно максимально. Е, потім, ну, це проблема, я думаю, тому що він ми, там, університет міг би побудувати там гуртожиток, наприклад. Да? Ілі, ілі, окей, домовитись, щоб побудували гуртожиток. Ну, скільки забудовників хочуть там територію, ну, мабуть, всі, тому що, тому що це центр міста, можна сказати, дуже спальний район, розв'язка, все є. І, ну, невже ректор не може домовитись, щоб вони, ну, будуйте будинок, побудуйте маленьку общажку нам ще. Чому питання? Просто ніхто цим не зацікавлений. А, плюс там у нас є така споруда, аеродинамічна труба. Я там, ну, зовсім точно можу сказати, тому що журналіст за освітою, а не аеродинамікою не займався. Але там є така труба експериментальна, яка показувала б, як літаки ведуть себе в різних погодних умовах. Тобто, грубо кажучи, це научний такий маленький експеримент, центр, ну, будівля для наукових досліджень. І її не можуть використовувати. В нашому університеті її закинули, закинули її використання і модернізацію, тому що навіть, навіть чуть-чуть не добували, не добудували, наскільки я пам'ятаю. Тому що напроти є будинки. І якщо ця труба буде використовуватися, то жителі цих будинків, які, ну, були побудовані за сприяння нашого ректора і всі, хто був після нього, вони всі там пов'язані між собою. Воно, воно не працює. От так от. Тому що люди будуть жалітися і все. Тобто напряму наш ректор поставив, скажімо так, інтереси якогось особистого збагачення або не особистого збагачення, да, збагачення своїх членів сім'ї вище, ніж пріоритети студентства. От і все.
Скажімо так, якщо ти не чіпаєш адміністрацію, не чіпаєш її фінансові потоки, не цікавишся ними, да? Не висвітлюєш них, ти ніколи не зустрінеш якусь конфлікт з адміністрацією. Як тільки студентство починає цікавитись, а чому, наприклад, у нас опять новостройка, немає общаги, а чому у нас опять відключають гарячу воду, а чому то, а чому сьо, як тільки з'являється обличчя цього протесту, да? Або ім, ім, ім'я, фамілія, факультет і група, відразу тиск, опосередкований тиск. Ніхто не викликає його в кабінет і не каже, не роби цього. Що вони бояться. Тобто, що це таке? Це треба викликати студента і сказати, так, ну, закрий рот, не лізь, не треба вона тобі. От вони досить так боягузливо до цього ставляться, вони просто тиснуть. Не дають поселитися в гуртожиток з проблемами. Да? А проблеми на навчанні починаються. Тобто вони використовують вертикаль влади, яку мають там на, на адміністрацію гуртожитків, на викладачів, щоб вони тисли на цього одного конкретного студента, тому що він, наприклад, пише пост в якусь студентську групу, що новобудови – це погано, да? І так далі. Тобто, якщо є якась протидія, вони відразу тиснуть, звичайно. Да, звісно, у нас є кейс нашого бившого глави студради Вови Падєріна. Я з ним лично общався про це не раз. І, скажімо так, це не показовий кейс, тому що таке було і раніше, але так завуальовано, плюс студенти часто самі люблять відраховуватися і не здавати там сесії і так далі. Ну, от з Вовою, ну да, його вигнали за те, що він має таку активну позицію проти цих забудов. Але питання в тому, що, ну, я знаю, як це було більш подробно. Там більше Вова пішов на принцип, його ніхто не виганяв. Тобто він мог, він міг не те, що домовитись, просто зробити, не робити дурниць, да, грубо кажучи, таких якихось особистих. Тобто, коли ти не даєш повода, да, скажімо так, кожен студент грішить, да, п'є в гуртожитках, курять в гуртожитках сигарети і не сигарети, і що завгодно, устроюють тусовки, там, ну, мільйон ситуацій, правильно? Но якщо ти вже голова студради, і ти розумієш, що ти йдеш проти адміністрації, то навіщо косячить, давати їм повод тебе вигнать за цей косяк? Правильно? Це було б логічно. Но Вова, скажімо так, знаєш, він використав це. Ну, на мою особисту думку, тому що я знаю, як було всередині. Тобто він накосячив, цей косяк, ну, таких косяків мільйон у студентів, кожен має, там, тусовка, грубо кажучи, була, наприклад. Да? Я не буду конкретно казати, що, але от він накосячив.
І ніхто на це не зважав, але коли він, як тільки він почав, скажімо так, йти проти адміністрації, адміністрація згадала цей косяк і використала його для того, щоб його вигнати. Тобто це двояка ситуація. Ми розуміємо, що адміністрація неправильно трактує це все, але і Вова міг би бути обережним і не використовувати. Ну, якщо ти хочеш політичного життя, то будь, будь ласка, обережним і не веди себе так, як тебе можуть зловити. З усіх спеціальностей, з якими я там спілкуюсь з друзями своїми, майже всі знаходять оцей вихід на роботу, наприклад, або на якусь кращу, більш глибоку освіту самі. Тобто університет – це площадка, яка дає вам змогу це знайти. Не обов'язково давати вам список літератури, щоб ви її вивчили, і після цього ви стаєте професіоналом. Так не працює. Ти йдеш в цю сферу, знайомишся з людьми, відкидаєш е, правильні речі від неправильних, аналізуєш в тому числі те, що тобі дає е, твій викладач, і як професіонал ти сам вирішуєш часом, що працює, що не працює. От і все. Це більш, це більше площадка для тих, хто хоче.